Робимо такий невеличкий room tour, де ми живемо. Важливо сказати, що весь е, четвертий, четвертий поверх е, відданий під е, такі житлові номери. От ми заходимо через ці двері, тут один туалет, тут знаходиться така а, пральня, де є пралка і можна попрати. Тут йде другий туалет з кабінками на поверсі. От, от така от історія. А далі вже йдуть номери. Номери. Тут, до речі, душ, зараз він зайнятий. А оце перший номер. Два ліжка. Одне, друге, це ми тут з паном хореографом живемо. Отак от. Отакий от невеличкий, але комфортабельний номер. Йдемо далі. Це room tour невеличкий. Це дівчат кімната. Ну, вона ідентична до тієї, е, яка, яка у хлопців, два ліжка. Ага, така от, така от штука. Так, виходимо далі. Йде о, одинарний номер. Тут живе Андрій Вадимович. Одне ліжко.
Будет нас принимать.
<laughs> Так, цей е, велика шафа. Велика шафа, це ще
Це вхід до Лени з это саме у них отдельный до директора вхід.
<laughs> навіть диванчик такий є. О, круто.
Для прийому гостей.
Ну і найшикарніша частина — це така гостьова частина. Мається на увазі, е, <clears throat> де є стіл, можна пообідати, є, є холодильник, є великий телевізор, є директор Хмельницького театру.
Це я ставлю у холодильник поки що.
<laughs> Так, є, є ось така от,
Холодильник.
Ну, давай поріжемо його зараз.
<clears throat> ось така от пічка, стіл.
Дуже добре, коли буде.
От, ну і найшикарніша частина — це ось така, ось такий от дійсно, дійсно крутесний балкон, де можна з будь-якої кімнати вийти на цей балкон і посидіти, поспілкуватися, подивитися.
Сьогодні, я думаю, йому нормально.
Ось такий вигляд з цього балкону йде. Ось така, ось такий ось коротенький room tour оселі, де ми будемо жити протягом десяти днів.
Сергій, є пропозиція.